Олександр Маковей, військовослужбовець. Ким ви були до війни?
До 2014 року я був підприємцем, який платив податки країні, який розвивав цю країну. Як побачив в Криму зелених людей, я зрозумів, що це вже буде війна. І я, як чоловік, став на захист своєї країни. Я пішов в частину і став до війська. Сім'я моя не знала про моє рішення. Я сказав, що я в відрядженні. Повідомив я 17 липня, коли прощався своїм життям. Боєприпаси закінчилися, ми були в оточенні і в полон ми здаватися не планували, і було прийнято рішення. І тоді я подзвонив їм і сказав, що я на війні. Дружина сказала, що вона відчувала, що я на війні. А мама, то, понятно, там розплакалася, почала там, а чого ти?
Порівняйте себе до і зараз.
Змінилися погляди на життя, я став сильнішим, маю тепер вмію розставляти правильно пріоритети, вибирати собі друзів, коло спілкування. Появилася така якби відчутна повага від сусідів, від друзів нових, людей, які там живуть поряд.
Порада для українців.
Я теж після поранення лежав в полі і думав про це. Мені колись про це говорили, і я тепер до цього дослухаюся і тепер буду всім це говорити. Потрібно колекціонувати емоції, а не гроші.
Що вас змушує рухатися вперед?
Сім'я, мабуть, ну і бажання перемогти. Я хочу жити в вільній країні, в мене народився син, я хочу, щоб він, коли стане свідомим, щоб це вже була вільна, незалежна Україна. І це от мотивує рухатися вперед. Плюс дружина підтримує, донька. Віра в них якраз і дає сили для боротьби, для всіх цих дій, які відбуваються.
Чи усі чоловіки можуть бути військовими?
Всі можуть бути і всі мають бути, це моя думка. Тільки єдине, якщо є якась хвороба така суттєва, яка не дозволяє тримати зброю в руках або правильно мислити, то це зрозуміло. А і всі інші чоловіки, вони зобов'язані захищати свою країну.
Як відносяться військовослужбовці до ухилянтів?
Відношення до ухилянтів військових, їх називають трансгендерами, бо в них немає тих справжніх чоловічих, тих стальних І їм з цим жити насправді. Тому що хочемо ми цього чи не хочемо, це історія, і наші діти, внуки, правнуки будуть задавати там батьку, дідусю, прадідусю, а де ти був в цей період? Ну і насправді їм потім потрібно буде думати, що відповідати.
Що дратує найбільше?
Найбільше дратує це корупція і безпорадність, коли ворог гатить по мирному населенню в тилу, і ти не можеш на це вплинути.
Найбільша біль на війні, які події доводять до сліз?
На війні саме важче це втрата побратима. Це саме болючіше і саме таке неприємне. Коли ти з людиною там довгий час йдеш по життю, а тут його, ну, він стає твоїм членом сім'ї, твоєю опорою, якби в якихось певних діях, і тут його не стає, ну, це боляче, і чоловіки плачуть, це емоція. Ну, це нормально, коли чоловік плаче.
Чому після поранень військові повертаються знову на фронт?
Це свого роду сім'я така, знаєте, ти розумієш свою потребу, підтримку хлопців, і там зовсім інше життя, там справедливість, там немає корупції, там немає тої фальші. А тим паче, коли в тебе є якийсь там досвід, який, ну, багато хлопців зараз, які без досвіду пішли, вони тільки здобувають цей досвід, то хочеться їм допомагати насправді.
Що для військового є світлом в темряві?
Ну, звичайно, перемога. Спорт і жарти. Ну, в моєму випадку з моїми хлопцями ми намагалися жартувати завжди. Ми всерйоз ніколи не спілкувалися, коли там немає якихось дій. Коли ми в тилу, скажімо, там, чи на відновленні, то це були постійно жарти, якісь підколи і, відповідно, фізкультура, спорт. Все, що причиняє нам біль, робить нас тільки сильнішими. І шукати, не здаватися. Саме головне не здаватися, продовжувати рух, шукати якісь оті промінчики світла, виходити знов на велике світло і далі рухатися вперед.
Якою Україна буде після перемоги?
Ну, насамперед незалежною, відкритою і для людей. Саме основне, що країна буде для людей. Україна вже є прикладом для світової арени, для світу, як потрібно захищати свою незалежність. Після перемоги Росія розпадеться на багато маленьких країн, і більшість цих країн стануть цивілізованими, вони зміняться.